У Ряшеві відкрилося віце-консульство України. Місто розташоване неподалік польсько-українського кордону і є важливим логістичним хабом, через який транспортується допомога Україні. На захід приїхав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Деталі нам розкаже журналістка Наталка Жуковська, яка перебуває на місці. Вона з нами на прямому зв'язку. Добрий день, Наталко.
Віта...
Розкажіть нам,
Вітаю, студія. Так, сьогодні...
які завдання стоять перед віце-консульством і які ж послуги там зможуть отримати українці? Розкажіть.
Вітаю, студія. Так, сьогодні е, в польському містечку Ряшів е, урочисто відкрили віце-консульство України в Ряшеві. Е, відкривав його, е, як вже було сказано, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Е, він зазначив, що нова установа розширить дипломатичну присутність України в Польщі. Очікується, що тут зможуть отримати консульську підтримку близько шістдесяти тисяч українців, які проживають на Підкарпатті. Це допоможе розвантажити інші дипустанови, як от, наприклад, у Кракові, куди українці їздили донедавна за отриманням різноманітних консульських послуг. Також установа сприятиме розвитку торгівлі та інвестицій, культурної дипломатії, зміцненню зв'язків між українським і польським народами. У своєму виступі Андрій Сибіга відзначив, що відкрите, що відкриття віце-консульства створить нові також можливості для розвитку двосторонніх відносин та посилення опіки над українцями, які знайшли свою другу домівку в Польщі. Прошу пряму мову міністра.
Zawsze z takiej małej dyplomacji
Завжди з такої малої дипломатії виростає велика. Це про наші регіональні контакти та краще пізнання одне одного.
zaczyna się ta wielka dyplomacja. Zawsze to o wymiar regionalny naszych kontaktów.
Це вже шоста українська установа в Польщі, країні, де багато українців знайшли свою другу домівку, за що ми сердечно дякуємо.
Także zawsze to o poznanie, jeszcze głębsze poznanie jeden drugiego.
А відкриття віце-консульства – це також обов'язок України дбати про своїх громадян.
I jest to, jak powiedziałem, szóst, szósta placówka.
Окрім подяки польській владі та е, народу за підтримку та постійну допомогу Україні, Андрій Сибіга також відмітив, що саме Ряшів став логістичним, головним е, логістичним хабом і на, на знак подяки вручив воєводі міста бурштинове серце як символ вдячності. Очікується, що послуги українці, які проживають на території Польщі, в польському містечку Ряшів, зможуть отримувати вже найближчими днями. Тож наразі в мене вся інформація. Студія.
Наталко, а скажіть, будь ласка, чи ви, вам вдалося поспілкуватися з Андрієм Сибігою і чи він коментував останні події, пов'язані з перемовинами у США? Чи йшлося тільки взаємини України і Польщі?
Е, Вдалося поспілкуватися, але коментувати, е, на жаль, е, останні події і заяви зі Сполучених Штатів е, Андрій Сибіга е, відмовився. Тож е, сьогодні звучали тільки заяви про відносини України і Польщі і про відкриття е, дипломатичного закладу в е, Ряшеві.
Дякуємо вам. Це була журналістка Наталка Жуковська. Вона перебуває у польському Ряшеві. Там запрацювало віце-консульство України у Польщі.